Даний проект ми реалізовували не самостійно. В цьому проєкті є багато партнерів і донорів. Сума даного проєкту складала майже півмільйона гривень.
Коли Херсон тільки звільнили в листопаді 22-го року, у нас були найбільш темні часи були для нашого закладу, тому що ми не дуже були готові для цього. І десь, ви ж самі пам'ятаєте, приблизно місяць ми працювали без води, без тепла, без електроенергії. Були випадки, коли дитину підіймали на шостий поверх на руках, і там була тяжка дитина після обстрілів, там була ампутація кінцівки, і операцію робили буквально при ліхтарях мобільних телефонів. Тому зараз ці роки ми відновлюємо нашу енергонезалежність, ми робимо, диверсифікуємо ці ризики, робимо різного роду джерела.